Хто це?
Вітаю, мене звати Беррі Іган, я дзвонив до вашого магазину вчора ввечері.
Можеш закрити свій рот нахер.
Прошу.
Я сказав, заспокойся і закрий свій рот нахер. Якісь проблеми?
Проблема в тому, що одна з ваших працівниць, з якою я говорив, вона погрожує мені. І ці чотири кончені блондини, вони напали на мене, вони зламали мою машину і побили мою дівчину.
Та пішов ти, я тут ні до чого. У мене легальний бізнес.
Послухай мене. Як вас звати, сер? Відповідай!
Тебе як звати, мудло?
Я Беррі Іган.
А я звідки маю знати? Це може бути хто завгодно.
Ти дуже погана людина. Ви дуже погана людина. Ви, ви не можете надавати ніяких послуг людям. Ви мене почули, ви хворий.
Закрий свій рот нахер! Закрийся! Свій рот, рот, рот! Закрийся нахер! Ти що, ти що, погрожуєш мені, Антон?
А не пішов би ти нахер!
Сука! Ти що, послав мене щойно нахер?
Так, послав.
Вважайте труп. Ай. Ай. Вали звідси.
Ні.
Ти збочинець. Ти думаєш, що можеш бути збочинцем і не платити за це?
Не говори так зі мною.
Ти дзвонив до мене в секс по телефону.
Закрий рота.
Я нічого не зробив. Я хороша людина. Я займаюся своїми справами. Тож скажи мені, що на цьому все, перш ніж я тобі сраку на око натягну. Я сильний, як ніколи. В мене є кохання. Воно робить мене сильнішим за всіх на світі. Тож ліпше скажи, що на цьому все, матрацнику.
Ти приїхав з Лос-Анджелесу, щоб сказати мені це?
Так.
Копам дзвонив?
Ні.
Добре. На цьому все. А тепер пішов нахер, збочинець кончений!
Я тебе попереджав!
На цьому все.